Коли караван повертає назад, попереду завжди опиняється кульгавий верблюд. Східна мудрість. Слава Україні! Щоб зрозуміти сьогодення, слід поглянути у минуле. Сьогодні ми розглянемо початок 90-х, коли після розвалу Радянського Союзу утворилася нова країна, незалежна Україна. Зверніть, будь ласка, увагу на карикатури і схеми. Вони не просто так. У 1991 році на референдумі за незалежність проголосувала більшість жителів УРСР, навіть у Криму і Севастополі. На Заході також вважали, що Україна має найкращі шанси для розвитку серед всіх республік Радянського Союзу, зважаючи на її людський, культурний, економічний і природний потенціал. Але через рік самостійності, за даними соціологічних досліджень, 52% жителів вже жалкували за розпадом Радянського Союзу. Погляньмо на діаграму, як країни, навіть ті, що мали нижчий за Україну рівень розвитку, скористалися часом. Через зволікання, а нерідко й через прямий бойкот українською владою реформ, ситуацію в новопосталій державі можна описати назвою книжки Шелеста «Україна наша радянська». Росія користувалася цим, щоб створити на Заході образ України як заповідника комунізму, замовчуючи при цьому, що найбільш прокомуністичним є російськомовне населення Сходу і Криму, інтереси якого нібито захищає Москва. Відповідальність за невдачі у зовнішній та внутрішній політиці молодої української держави несе партія влади. З кого ж вона складалась? Вона складалась з старої партноменклатури. Ці люди обрали українськість не з якихось високопатріотичних міркувань, а з чисто прагматичних.
Після краху марксистсько-ленінської ідеології національна ідея забезпечила легітимність їхньої влади. Партократи стали господарями ситуації, не маючи потреби при цьому озиратися на вказівки Москви. А загальна економічна криза, пов'язана з переходом від планової до ринкової економіки, відкрила для них можливості казкового збагачення. Кілька слів про якість самої цієї партноменклатури. Починаючи з Хрущова, відбувається українська експансія до Москви. Порівняна хіба що з часами Мазепи. Підгорний, Кириленко, Брежнєв і сотні тузів масштабом поменше рушили у напрямку Москви. Кар'єра партократа виглядала приблизно так. Звільнений секретар комсомольської організації, райком, обком, Київ і нарешті Москва. В Україні залишалися або менш амбітні, або просто безталанні. І ось в руках таких людей і опинилася влада після краху Радянського Союзу. Демократична опозиція опинилася перед дилемою, що робити, чи бути в опозиції до цієї влади, ризикуючи послабити українську державність, чи йти на безпринципний союз з колишніми комуняками, щоб зміцнити українську державу. Першим шляхом рушив Рух. Його очільник В'ячеслав Чорновіл заявив про свою опозиційність до Кравчука. Тоді Службою безпеки України було організовано розкол руху. Здійснила це Лариса Скорик. У зворотньому ж напрямку рушила Республіканська партія. Мене завжди дратувало, коли на ток-шоу Левко Лук'яненко сидів поряд з Кравчуком і мило з ним балакав, замість того, щоб заїхати йому в пику.
Новостворені партії дробилися і множилися, і причин тому було чимало. Це і амбіції їх лідерів, і провокативні дії СБУ, переіменованого колишнього КДБ, і ускладнення соціальної структури суспільства. Якщо на початку 1993 року було зареєстровано 18 партій, то у 94-му їх було вже 30. В основному партії були дрібними, масовими були лише ті, що постали на залишках КПУ. У жовтні 1991 року утворилась Соціалістична партія Олександра Мороза. У квітні 1992-го Селянська партія та ще кілька прокомуністичних об'єднань утворили коаліцію «Трудова Україна». 19 червня 1993 року самовільно відновилася КПУ на чолі з колишнім секретарем ЦК Комсомолу Петром Симоненком. Вона швидко стала наймасовішою. Головним пунктом лівої опозиції, крім традиційних, як завжди, туманних обіцянок захищати права трудящих, було відновити перервані, на їх думку, зв'язки з Росією, інтеграція до СНД, а в перспективі відновлення Радянського Союзу. Деякі демократи, що опинилися в уряді на високих посадах, наприклад, Дзюба, міністр культури, Ємець, радник президента, відігравали лише декоративну роль. В Україні не відбулось злиття нової і старої еліти, що є нормальним для країн, що переживають такі глибокі трансформації, а відбулось поглинання чисельною партією влади тонкого шару демократичної опозиції, сил яких було занадто мало для того, щоб повернути українську політику в русло демократичних і ринкових перетворень. Але для широкого загалу вважалося, що прийшли демократи до влади і стало погано. Це все вони розвалили. Особливо болюче повільна трансформація вдарила по півдню і сходу України, де були зосереджені промислові гіганти. І це стало причиною зародження сепаратизму і напруженості у суспільстві. Але для того, щоб ось все це вилилося в ті проблеми, які є зараз, потрібно було докласти чимало зусиль нашому північно-східному сусідові і його агентурі всередині України. А про проблеми демократичної опозиції, як вона формувалася, і про українську націю ми поговоримо згодом. Слава нації!